Не встигли назвати начальником, а колектив уже незадоволений. Частина працівників Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області обурені призначенням на цю посаду Тетяни Зленко. Дорікають махінаціями з чергою на отримання квартири та начебто вона має несправжній диплом юриста. Питання на загал винесли громадські активісти. Приїхали гасити полум'я аж із Києва.
Новому керманичу пенсійників області закидають чимало. Рядові працівники кажуть, на них тиснуть та навіть залякують. Тому, коли дізналися про призначення, проти якого вони боролися не один місяць, готові були ледь не всі писати заяви.
Ми хочемо миру і злагоди і працювати. От. Але, розумієте, у нас була думка, оскільки так у понеділок прийшов цей наказ, ми хотіли написати всі заяви, всі, причому ви говорите там 30, я вам покажу інший лист. 42 особи головного управління, які безпосередньо спілкуються з Тетяною Володимирівною, щоденно підписали цей лист.
Нині ж озброїлися важкою артилерією, покликали на допомогу громадських активістів.
Відсторонити людину поки до повного розбору від влади, назначити нейтральну компромісну людину, хоча б тимчасово виконувати обов'язки, а потім ми повіримо, що це дійсно так.
У свою чергу голова правління Пенсійного фонду України не розуміє, чому вголос про бунт кажуть тільки зараз. Мовляв, до цього жінка відпрацювала 3 місяці виконуючим обов'язків, і скарг не було. Каже, готовий перевірити будь-який факт порушень, який надасть громада.
Тут при всій громаді, в цьому залі, те, що ви озвучили, якщо це дійсно має підтвердження, давайте мені, значить, ми будемо на це реагувати. На сьогоднішній день, ще раз підкреслю, було ваше звернення на півтори сторінки, по всіх пунктах якого ми вам письмову відповідь надали.
Тетяна Зленко закидами не переймається, бо не вперше. Говорить, дипломів має три, всі справжні. А за квартирою в черзі була з 1996 року і нарешті дочекалася.
Диплом абсолютно дійсний. І викладачі мене знають, і студенти, з якими я навчалася, також це можуть підтвердити. Виділення житла відбувалося у відповідності до законодавства органами місцевої влади, як це відбувається, з дотриманням тих нормативних актів, які існують з цього приводу. Це питання також перевірялося у свій час і аудитами, і ревізія була у нас.
Наразі домовилися про створення наглядової ради за участі, в тому числі громадських активістів, аби відслідковувати всі зовнішні та внутрішні процеси роботи сумських пенсійників. Данило Горович, Сергій Сурков, на часі новини.